Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди о цій порі, в ефірі програма «SPORTLAND». Дивіться сьогодні у нашій програмі. Баскетбольні трилери у столиці. Долю поєдинків «Авангарду» та «Золотого віку» вирішили останні секунди. Королеви для короля спорту. В обласному центрі вперше провели змагання з жіночого мініфутболу. Медальний бум на Кубку країни. Кіровоградські кікбоксери завоювали на національних змаганнях у Броварах 35 нагород. Баскетбольні битви у столиці. У центральних поєдинках першого кола чемпіонату вищої ліги зустрілися київський «Авангард» та «Золотий вік» з Кіровограда. В іграх зі срібним призером минулого сезону наші баскетболісти яскраво показали свої чемпіонські амбіції. -1, +1. Два трилери з непередбачуваним кінцем за одну добу подарували своїм прихильникам баскетбольні клуби «Авангард» та «Золотий вік». Ігри у столиці з віце-чемпіоном вищої ліги стали для дебютантів дивізіону черговим випробуванням на міцність. Перший поєдинок краще розпочали кияни. Найдосвідченіша команда вищої ліги на чолі з екс-гравцями збірної України Володимиром Гуртовим та Максимом Балашовим диктувала свої умови кіровоградцям протягом трьох періодів. Коли на табло після третьої чверті висвітилася 20-очкова перевага киян, здавалося, справу зроблено. Інакше вважали наші земляки. Останній період став бенефісом «Золотого віку». Наша команда майже відіграла 20-очковий гандикап. Після двох влучних дальніх кидків Євгена Ворніка розрив у рахунку став мінімальним – 86-85 на користь господарів. В останні 12 секунд гри колишній гравець БК «Кіровоград», а нині захисник «Авангарду» Максим Балашов двічі не реалізовує штрафні кидки, і на завершальну атаку у наших земляків залишається 3,8 секунди. Передача Богдана Сусоя під кільце знаходить Євгена Ворніка, і після кидка кращого гравця поєдинку м'яч від дужки кільця зрадливо відскакує у поле. За поразку з різницею в одне очко пані Фортуна віддала борг кіровоградцям вже наступного дня. Другий поєдинок цих суперників проходив за іншим сценарієм. Гра була рівною, хоча на останню чверть команди вийшли за переваги господарів 71-65. Кульмінація ж знову настала на останніх секундах. За 5,6 секунди до завершення останнього періоду кияни вийшли вперед 90-89. Але «Золотий вік» відповів проходом під кільце та фантастичним за виконанням кидком Богдана Сосоя 90-91. Цього разу часу відігратися не вистачило киянам. «Золотий вік» бере реванш і продовжує разом із «Авангардом» очолювати турнірну таблицю вищої ліги за втраченими очками.
Королеви для короля спорту. Змагання з жіночого футболу в Україні проводяться 22 роки. У грудні 2014-го цей вид спорту розпочали розвивати і у Кіровограді. Дебют жіночого футболу у Кіровограді. В обласному центрі вперше провели змагання з міні-футболу серед представниць прекрасної половини людства. Учасницями змагань стали вихованки юнацького спортивного клубу «Багіра», команди 17-ї та 32-ї шкіл обласного центру і гімназії «Вікторія П». Організував змагання клуб «Багіра», який створили у серпні нинішнього року.
Идея возникла год назад, когда я увидел, что у нас в городе, в принципе, игровых видов спорта женских практически нету, за исключением баскетбола, и то он в основном на уровне высшей лиги, скажем так. А вот девочки, которые, ну, скажем, юношеского возраста, они как бы не востребованы в плане игровых видов спорта.
Відродити цей ігровий вид спорту у Кіровограді взялися футбольні люди, говорить президент обласної федерації Віктор Безсмертний.
Завдяки Наталії Алексахіні, яка в колишньому гравець національної збірної команди жіночої, в колишньому арбітр ФІФА, разом з Олексієм Стрельцовим заснували футбольний клуб «Багіра» жіночий. І останні 2 роки ми проводимо змагання серед дівчат в шкіряному м'ячі. Тому для цього вже є всі підстави, щоб відродити жіночий футбол на Кіровоградщині.
На сьогодні у клубі займаються 25 дівчат. Одна з них – 13-річна Анастасія Сидоренко.
Футбол – это классно, мне нравится. Я когда первый раз попробовала, ну, вообще мяч держала у себя в руках, и когда я вела мяч, мне очень даже понравилось, и я решила заниматься футболом.
У майбутньому юна футболістка мріє грати на більш високому рівні.
Я хочу попасть в высшую лигу, и я иду к своей мечте, и мне это очень нравится.
У жіночого футболу на Кіровоградщині є майбутнє, адже це видовищний вид спорту, говорить президент юнацького спортивного клубу «Багіра».
Женский футбол, который, если его правильно развивать, он придаст нашему футбольному сообществу очень много зрелищности и, скажем так, ну, отдыха для людей, которые будут приходить и смотреть на это действие, и отдыхать и душой.
А перемогли у першому в історії кіровоградського футболу жіночому турнірі дівчата з «Багіри». У півфіналі вони обіграли суперниць 17-ї школи 3-2, а у вирішальному матчі все вирішила серія пенальті, в якій фортуна посміхнулася «Багірі». Медальний бум на Кубку України. Вихованці обласної федерації кікбоксингу спортивний рік завершили успішним виступом на національних змаганнях. 12 медалей на Кубку України. У Броварах проходили національні змагання з кікбоксингу за версією ВАКО. Їх учасниками стали біля 500 майстрів рингу з 20 областей. Кіровоградщину на турнірі представляли вихованці клубів «Україна», «Воїн», «Кікфайтер». Відбір на Кубок країни проходив протягом усього змагального року, каже президент обласної федерації Дмитро Поляченко.
Весною Прошли все чемпионаты. Чемпионат мы провели области, чемпионат города, на котором они себя прекрасно показали. У нас уже тогда сформировалась прекрасная команда. И вот практически перед отъездом, 23 ноября, мы провели кубки города и посмотрели, на должном ли уровне сохраняется их подготовка. И я могу сказать, что действительно подготовка за это время не упала, только нарастилась.
Допомогли у підготовці до змагань і літні збори у Черкасах та Карпатах.
Это одна из очень важных составляющих, которая сыграла роль в том, что мы взяли такие хорошие результаты. Кроме того, я могу сказать, что наша федерация, политика нашей федерации, мы работаем либо с первоклассными тренерами, инструкторами, либо мы ни с кем другим не работаем. Поэтому я могу сказать, что наши инструктора, это Сергей Игоревич Плугатарь, который работает на базе клуба «Украина» по Пашутинской. Это Вадим Якимов, который клуб «Воин», который работает на базе школы номер 35. Скрипниченко Максим, который работает и на Масленниковке у нас, и в школе номер 20. Они прекрасно готовят действительно боевые кадры, которые помимо того, что они куются, как могут показать свои результаты в спортивном ринге, да, так они могут постоять за справедливость и на улице, то есть не допустить какого-то бесправия и прочих моментов. Поэтому имеют при этом высокий моральный уровень, как наши инструктора, так и спортсмены.
У вазі до 63,5 кілограмів поза конкуренцію був триразовий володар Кубка світу Ігор Бондар, який переміг у розділі лоу-кік.
Среди взрослых у нас традиционно выделился Игорь Бондарь, который провел в разделе лоу-кик, это один из жестких, 4 поединка, и два из которых завершил досрочно для своих противников, завоевав первое место, разумеется. <clears throat> Ушаков Саша показал прекрасно себя, второе место.
Ще 10 медалей завоювали у Броварах юні кіровоградські кікбоксери Олексій Брижицький, Іван Капьонкін, Ілля Коваль та Олексій Полулях.
Я от них этого ожидал, потому что у нас очень жесткие критерии отбора. Как я уже сказал, чемпионаты области, чемпионаты города, кубки города, они способствуют тому, чтобы все случайные люди просто у нас отсеивались. И я могу сказать, что политика нашей федерации, она такова, что мы берем качеством бойцов, потому что есть команды, которые формируются как бы по 25 человек, но это везется пушечное мясо, я его иначе назову. И даже бывает, что на легких версиях дети травмируются. Я против такой политики. Я сторонник той политики, что если наша команда едет, то первое, что мне дают гарантию тренера, что дети не пострадают, будут целые, здоровы. И только вторая уже у нас задача – это места. Поэтому такие выступления и то, что они поехали, я сразу говорю, в небольшом количестве, но они привезли такое количество медалей, поэтому я могу только им поаплодировать.
Стабільність – ознака класу, говорить інструктор спортивного клубу «Україна» Сергій Плугатар.
Ездим мы уже не первый год, всегда входим в состав призеров. Это, конечно, опыт. Ежегодно куем мячи мы в залах, но уже непосредственно в ринге мы их используем. В этом году мы подтвердили, съездили очень хорошо наши молодые бойцы, показали очень профессиональный высокий уровень в достижениях. Задачи, поставленные нашим руководителям, мы выполнили.
Вихованець Сергія Олексій Брижицький на Кубку країни здобув дві срібні медалі.
Ми в залах тренуємося, набираємося опитах на обласних соревнованнях. А коли їдемо вже на такі в Бровари, Київ, і ми вже їдемо з великим опитом, знаємо, що потрібно робити, і підготовлені зарані.
А найбільше медалей зі змагань привіз Іван Капьонкін, в активі якого одна золота та дві бронзові нагороди Кубка.
Найскладнішою я вважаю медаль за перше місце, адже для неї довелося пройти трьох суперників. Найскладнішим був, так скажемо, господар фіналу, представник міста Київ. Я багато тренувався і думаю, що перемога заслужена.
По завершенні турніру представники усіх областей провели позачергову конференцію Федерації кікбоксингу України ВАКО, яка отримала нового президента.
К сожалению, должен и нашим телезрителям сообщить о такой нашей огромной утрате. Это смерть нашего президента Национальной федерации Павла Апанасовича Орла, который с 93 года развивал кикбоксинг в Украине. То есть это заслуженный тренер еще СССР, Кыргызстана, уже современной Украины, судья международного класса, человек, который несопоставимо с чем можно сравнить то, что он сделал для развития кикбоксинга на Украине. Поэтому для нас это была большая утрата. 12 ноября он скончался. Но я могу сказать, что, я думаю, развитие кикбоксинга пройдет у нас на том же уровне, потому что остались достойные ученики. Я могу сказать, что президента, которого выбрали вместо Павла Апанасовича, это Павленко Ольга Анатольевна.
Заслуженный тренер Украины, мастер спорта международного класса, заслуженный мастер спорта, да, то есть она обладает всеми теми качествами, лидерскими, специалист во всех тех нужных направлениях, которые надо для необходимые для развития федерации. Поэтому я думаю, развитие федерации у нас не сбавит темпы, а уже при том наследстве, которое Павел Апанасович передал, то, я думаю, пойдет еще большими темпами.
Більше двох десятків медалей привезли з Броварів і вихованці міської Кіровоградської федерації кікбоксингу. 23 медалі резервістів. Тріумфально виступили на Кубку України у Броварах юні вихованці Кіровоградської федерації кікбоксингу. З національних змагань наші земляки привезли 8 золотих, 7 срібних та 8 бронзових медалей.
У нас выехали, грубо говоря, вторые, третьи номера, а первые номера мы вывезли, и, конечно, результаты были бы намного лучше и выше и солиднее.
Причина відсутності на змаганнях наших кращих бійців, як на сьогодні, банальна – відсутність коштів.
Все идет за счет родителей. Все выезды, наем автобуса, проживание, все за счет родителей. То есть от государства помощи мы не имеем никакой.
Не було б щастя, та нещастя допомогло, говорить тренер наших спортсменів Станіслав Жеребнов, який не очікував на такий результат від резервістів збірної області.
У нас два человека очень серьезно травмировалось. Это Пташник Илья и Бродовой Данила. Бродовой Данила вообще сломал руку в локте, очень сложный перелом. Он будет долго восстанавливаться, но думаю, как вернется, то есть полон энтузиазма возвращаться и работать дальше. Вот это нас, конечно, так подвело. А так мы взяли бы, допустим, больше медалей, это однозначно. Так, на данный момент вот такой результат, как он есть, вот, то, в принципе, не ожидали, повез очень много зеленых поясов, таких сырых ребят, не ожидал, что они привезут у меня три золота. Вот, поэтому, скажем, результатом очень доволен.
Одна із сенсацій Кубка країни – шестирічний Назар Макадзеба. Хлопець посів третє місце у змаганнях із семіконтакту і переміг у розділі лайт-контакт.
Макадзеба Назар, он у нас самый младший, поехал и проявил себя вообще как мужчина. Он сказал, что сначала ревел перед боем, Семи мы проиграли финальную схватку, а в лайте он пустил слезы. Когда с ним разговаривал уже отец, он говорит: «Не мешайте мне, я буду делать так, как я хочу». И я только поддержал его в этом, говорю: «Хорошо», и мы его подбадривали. Он сам молодец, проявил, то есть бойцовские качества, как боец, он, думаю, осмысленно, он просто в нокдаун уже отправил парня три раза минимум. То есть там и пару раз еще парень падал просто под ним. То есть пять раз он опрокинул соперника.
Виграти допомогли ось такі цікаві тренування, каже хлопець.
Я хорошо тренувався за те, що я дуже хорошо получав ті медалі. І тому я виграв ці дві медалі в Броварах.
Дві золоті медалі здобув у Броварах на 2 роки старший Єгор Василенко у розділах лайт і семіконтакт.
А от Артему Шагіну до подвійного успіху на кубку не вистачило одного поєдинку. Після перемоги у розділі «Лайт-контакт» у фіналі більш жорстких змагань з кіклайту він зустрівся з переможцем чемпіонату світу.
Я переміг багатьох суперників, але проти мене в фінал вийшов чемпіон міра, але я не зміг його побороти. Буду старатися і надалі, щоб стати таким же сильним.
Саме своїх юних вихованців за підсумками турніру у Броварах відзначає Станіслав Жеребнов.
Хочу отметить также Лаврова Яна, Мыгу Настю. Это вот они вот зелененькие, сырые, проявили тоже характер, выиграли золото. Вот. Ну и, конечно, Шагина Артема, это тренер Василенко Евгений, и Молчанов Евгений, который у нас выступал в фулл-контакте в ринге, он вышел против чемпиона мира и отработал очень здорово.
Кубок країни продемонстрував рівень підготовки наших спортсменів, говорить старший тренер кіровоградської команди.
Такие турниры проходят очень редко, и такие турниры очень хорошо показывают наш уровень подготовки. Потому что это очень серьезная организация, кикбоксинг ВАКО. Это одна из наисильнейших организаций в мире. Поэтому как бы на Кубке Украины мы показали наш уровень мастерства очень неплохо.
Вдало завершили рік і наші представники іншого виду єдиноборств – бразильського джиу-джитсу. На відкритому чемпіонаті країни вихованці спортивного клубу «Борець» завоювали 5 медалей. Три золота та четверте командне місце. Такий підсумок виступів збірної області з бразильського джиу-джитсу на відкритому чемпіонаті країни. На змаганнях виступали біля 300 спортсменів з України, Білорусі та Дагестану. Нашу область представляли 10 вихованців клубу «Борець». До турніру готувалися 2 місяці, говорить президент обласної федерації Євген Скирда.
Подготовительный этап включал не только тренировки, то есть две тренировки в день, это само собой, но и также участие в менее важных соревнованиях. Да, мы за это время приняли участие в чемпионате Харькова открытом, также ребята там практически все первые места забрали. И в открытом чемпионате Киева также очень много первых мест привезли. То есть это были такие этапы подготовки, которые позволили спортсменам, в том числе психологически, подойти к чемпионату Украины.
На рахунку наших майстрів три золоті, одна срібна та одна бронзова медалі. Від своїх вихованців очікував більшого, зізнається Євген.
Я ожидал большего. 10 человек повез, три первых. И были ребята также, которые должны были брать первые, но, к сожалению, судьба сложилась именно так.
Найкраще на чемпіонаті виступив Роман Непота. Наш борець не тільки переміг у вазі до 76 кілограмів п'ятьох суперників, а й посів третє місце в абсолютній ваговій категорії.
Он провел 5 схваток в своем весе, выиграв все досрочно, после чего также участвовал в абсолютно весовой категории. Это категория, в которой встречаются победители всех весовых. И там он провел также три встречи. За третье место победил соперника на 40 килограмм тяжелее себя.
Для юнака ж найважчою була фінальна схватка за золото чемпіонату.
Наиболее сложная была эта финальная схватка. Я там Мне было очень тяжело выиграть, выиграл по преимуществам. Соперник был очень хорошо подготовлен, показал физическую подготовку хорошую, техническую подготовку очень хорошую. Уровень был очень хороший.
Техніку Романа оцінив володар чорного поясу з Австрії Петр Пація, який вручив нашому земляку ось цей синій пояс. Це лише перший крок на шляху до мрії, каже юнак.
Есть такая мечта поменять синий пояс на черный, но пока я рад синему поясу. Огромное спасибо тренеру за синий пояс, за то, что он помог, за то, что тренирует.
Ще один наш чемпіон Євген Криш на минулих національних змаганнях залишився без медалі і зробив належні висновки.
Много тренировок було, два рази в день тренувався. Ну, робив те, що показував тренер, ну, слухав підказки. Ну, труд побіждає талант. Ну, завдяки труду я здобув перемогу.
А юніор Олександр Васильченко срібло минулорічного чемпіонату змінив на золото завдяки тренуванням у новому клубі, який хлопці створювали власноруч.
Новий зал якось сприяв нашим починанням, тому що тут цей зал пропитався атмосферою спорту, боротьби. У цьому залі ми з хлопцями тренуємося ще плідніше, боремось, не покладая зусиль. І завдяки нашому тренеру, який вказує на всі наші помилки, ми досягаємо результатів, які потрібно покращувати в майбутньому.
Срібну медаль на турнірі здобув Сергій Коркач. Говорить, у змаганнях з бразильського джиу-джитсу головне – техніка.
Надо нарабатывать технику. Сила в джиу-джитсу как бы не нужна. Нужно нарабатывать только технику.
У загальному заліку чемпіонату команда спортивного клубу «Борець» увійшла до п'ятірки кращих, посівши четверте місце. Після декретної відпустки у спортивний зал. 9 нагород з першої столиці привезли кіровоградські важкоатлетки. Найкраще у Харкові виступила Юлія Кондратенко, яка лише рік тому відновила тренування після народження дитини. Успішний останній акорд сезону. У Харкові проходив чемпіонат України з важкої атлетики серед шкіл вищої спортивної майстерності. Кіровоград на змаганнях представляли п'ятеро вихованців заслуженого тренера України В'ячеслава Жукова, які тренуються в ОШВСМ. На п'єдестал пошани піднялися троє наших залізних дівчат. Анастасія Келар та Валентина Кисіль у своїх вагових категоріях завоювали по 3 срібні медалі. А найвдаліше виступила у першій столиці Юлія Кондратенко. Дівчина продовжила свою переможну серію 2014-го, завоювавши золоті медалі у ривку, поштовху та за сумою двоборства у вазі до 48 кілограмів.
Мы выехали на все соревнования в этом году и добились максимальных результатов, которые мы могли на этот сегодняшний год. Хочу отметить Юлию Кондратенко, которая на трех соревнованиях выступила успешно. Это чемпионат Украины среди молодежи, она стала чемпионкой. Вот, также стала бронзовым призером на чемпионате Украины среди взрослых.
И сейчас она повторила успех, стала чемпионкой Украины среди учащихся школ высшего спортивного мастерства.
До великого спорту Юля повернулася після декретної відпустки.
Була я в декретній відпустці, я не завершила свою справу, до чого я йду, хочу бути майстром спорту. Тому за мету саме це стоїть.
За підсумками змагань року кіровоградська важкоатлетка увійшла до числа кандидатів до національної збірної.
Я попала в кандидати в збірну України. Планую займатися, виступати на чемпіонатах України та на міжнародних змаганнях.
Також у розширеному списку членів, кандидатів та резервістів збірної України ще четверо вихованок В'ячеслава Жукова.
По итогам 2014 года две спортсменки, Кисель Валентина и Киллер Анастасия, попали в основной состав сборной команды Украины. Кондратенко Юлия и Пикаш Ольга кандидаты в сборную команду Украины. И Прудиус Юлия в резерв сборной. То есть по итогам можно считать, что тяжелая атлетика в этом году выступила успешно.
Наприкінці року у нашій програмі ми традиційно згадуємо найяскравіші миттєвості 2014-го. Одна з них – виступ на чемпіонаті світу вихованців Національної федерації традиційного карате. У Польщі вихованці Володимира Савченка завоювали три бронзові медалі, а збірна України стала другою у командному заліку. Бронзовий перехід через Альпи. У Женеві проходив чемпіонат світу з традиційного карате. На турнірі виступали 700 майстрів татамі з 26 країн. До складу національної збірної увійшли 18 каратистів, більшість з яких представляли Хмельницький та Кіровоград.
Выезжая, ну, я бы сказал, очень минимальным составом на чемпионат мира, вся нагрузка легла на Хмельницк, Хмельницкий клуб традиционного карате и Кировоградский. Ну, теперь я это уже могу говорить, это уже не секрет. Я не надеялся на то, что наша страна, Украина, займет столь высокий уровень такого места.
Крістіна Шевченко та Дмитро Перетятко виступають у парі 6 років. 2 роки тому в Єрусалимі на чемпіонаті Європи вони виграли золоті медалі у номінації НБУ. У 2013-му на чемпіонаті світу у Польщі срібні і от цього разу бронзові.
Мы на чемпионате Европы были первыми, на чемпионате мира были вторыми, сейчас третьими. Немножко, конечно, нас, можно сказать, так, ну, угнетает эта обстановка. В принципе, проиграли почему? Конкуренция была сильная, в принципе. Ну, а сейчас остается только готовиться, готовиться к чемпионату Европы, который будет в Литве.
На чемпіонаті світу вистачало сильних суперників, каже партнер Крістіни Дмитро Перетятко.
Самые сильные команды мира были. Из-за того, что это уже старшая категория, было очень тяжело. Могли бы, не знаю, что-то пошло не то, что не так, а просто были сильнее. Нужно больше работать и больше уделять внимание своим нагрузкам.
В НБУ свою бронзову медаль здобув і наш юніор Ярослав Скибінський.
До виступу у своїй номінації готувався у спартанських умовах, розповідає Ярослав.
Це було досить важко тренуватися в готелі, прямо на поверхах. Тобто ми навіть не тренувалися в залі. За 2 чи за 3 дні ми не тренувалися з ним. На мою думку, ми достойно виступили. Все-таки привезли бронзову медаль.
Для нашого каратиста це був дебютний чемпіонат світу.
Перший раз на такому масштабному чемпіонаті світу. Звичайно, було дуже важко, але ми довго тренувалися, наполегливо готувалися до цього чемпіонату світу. Тому дуже радий, що так виступив. Правда, хотілося б друге, перше місце.
Усього на рахунку українських каратистів дві золоті, сім срібних та шість бронзових медалей. У загальному заліку чемпіонату світу Україна друга. Попереду лише наші сусіди з Польщі.
Второе место в мире, 56 очков. Ну, скажем, мы обошли Россию, которая набрала только 24 очка, а у нас 50, там, 58 или 56 очков. Это всегда приятно.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами був Олександр Сметанко. Дивіться «SPORTLAND» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.